Всім привіт! Е, Сьогодні я вам покажу, як можна фармити дуже багато баунті. Для цього вам треба буде Суну і Firework Blade і Ballhead. Ну, Ballhead тільки для екстра дамагу. Отакий от білд вам треба буде: тисяча п'ятсот Devil Fruit, п'ятдесят п'ять Sword Mastery, і якщо у вас є року, то двадцять в року. Ну, в Fighting Style. Але я вкачав H P, бо в мене немає року. Для цього робите, отут ставите спаун. І от зараз маєте отак от ходити і вбивати оцих от N P C, щоб заспавнити піка боса. Просто вбивайте N P C, як я показую на відео. Заходите в кафешку, берете баунті, і якщо у вас немає року, то ви можете взяти отут от дрінки, щоб е, хілитись. Ну так от, коли ви підійшли, то треба використовувати Ballhead і як можна швидше X-Skill Desert Spada. Е, тому що Ballhead робить, щоб більше дамагу зробив. І ще економте свої хаки, тому що в Суни скейлиться дамаг від е, скілів від хаки. Я не знаю, чого так, але якщо у вас не буде хаки, то скіли будуть менше дамажити. Просто юзайте меч і ще е, цей от, юзайте скіли Суни. Отак от просто всі скіли, як на відео. І отак ви дуже швидко його вбиваєте. Оце я його вбив, бачите, дали вісімнадцять к баунті, це дуже багато. І просто виходите з серверу і заходите назад. Це все. Дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.